І участь у ньому.
Это потрясающий фестиваль, исторический, потому что
Довгоочікуваний спеціальний гість фестивалю «Зоряний Олімп» і він же голова журі Григорій Чапкіс. Танцмейстер віденських балів, маестро, член журі телепроекту «Танці з зірками» і народний артист України залишився задоволений побаченим.
столько талантливых детей, столько замечательных артистов в полном смысле этого слова от Бога, от матери, от молока материнского, что просто мы поражены. Так что фестиваль удался.
Поки глядачі збираються в залі, артисти за кулісами звикають до сцени, тривають останні хвилини тренування. Ми знайомимось з найбільшим колективом фестивалю із Запоріжжя «Перлина». На цей момент вони ще не знають, що керівник колективу отримує гран-прі.
Мы в Полтаве впервые, нам очень нравится фестиваль, очень нравится организация, спасибо большое. Эм, Коллективу нашему уже двадцать пять лет, мы имеем звание народный, групп у нас тринадцать. На данный момент мы привезли три состава наших групп в составе шестьдесят семь человек.
Волнуемся, хотим, чтобы хорошо выступить, выиграть.
Чтобы хорошо выступить, хотим очень, э, чтобы красиво, чтобы все получилось. Хотим.
Хотим победить. Мне нравится танцевать, потому что э, это мое самое любимое развлечение.
Ведучі фестивалю – грецька богиня краси Афродита та олімпійський бог Аполлон. З їх доброї волі і стараннями полтавського колективу «Ренесанс» на сцені затанцювали полум'яні язики, символи завзяття і прагнення до перемоги. Фестиваль не був би фестивалем, аби не вмістив у собі найрізноманітніші жанри – хореографію і вокал, художні читання, циркові номери і ще багато іншого. І хоча мистецьке свято у Великдень не зібрало повний зал, діти отримали свою дозу адреналіну і позитивних емоцій. Глядачі – гарний настрій, а члени журі зробили відповідні висновки.
Очень символично, что в дни э, главного христианского праздника проходил этот фестиваль, потому что цель любого церковного праздника – обогатиться душой. Поэтому мы обогатились не только члены, безусловно, жюри, сами дети, их родители, их педагоги.
Такий фестиваль у наш неспокійний час – це ще один символ єднання українців, говорять організатори. Докладніше про сьомий міжнародний фестиваль «Зоряний Олімп» у програмі «Культурний простір».